Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Вітаємо ще раз. Проєкт «Рефлекторія на часі». Мене звати Іван Федорук, і ми продовжимо обговорювати нагальні суспільно-політичні події життя України, життя світу. Світ сьогодні прикутий, його увага прикута до, ну, як на мене, знакової події. Сьогодні відбудеться зустріч президентів України Сполучених Штатів Америки. Ми дуже сподіваємось на те, що Україні буде надано додаткову допомогу, допомогу, яка дійсно наближає нас до перемоги, увесь світ перемозі світла над темрявою. Говоримо про діяльність, про гуманітарну благодійну діяльність наших структур. Говоримо зараз, зокрема, про діяльність міжнародного, вибачте, міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, який створений у Вінниці за ініціативи Володимира Гройсмана, Сергія Моргунова, В'ячеслава Соколового ще на початку повномасштабного вторгнення. І запросив я до студії координаторку цього штабу, депутата Вінницької обласної ради, члена президії Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнська бібліотечна система Ірину Івасюк. Доброго дня, Ірину Олексіївну.
Доброго дня.
А знаю, що з коліс, знаю, що в роботі постійно. З яким настроєм сьогодні ви у нас?
З гарним, гарним настроєм, да, бойовим настроєм.
З гарним, бойовим і працьовитим. Як я вже сказав на початку нашого, нашої оборонної роботи, нашої оборонної війни, у Вінниці створено міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб, який на сьогодні працює, і буквально вчора ще був сформований черговий вантаж. Ми про це згодом з вами поговоримо. Якщо в загальних рисах, на кого спрямована ця допомога, якою є ця допомога і що зроблено за ці вісім місяців?
Ну, три напрямки роботи взагалі у гуманітарного штабу. Це перше, це допомога, допомога внутрішньо переміщеним особам, малозабезпеченим, родинам військовослужбовців. Це наступний напрямок – це логістика, і третій напрямок – це економіка. І, відповідно, окремим пунктом стоїть допомога саме військовим. Практично, ну, до вересня місяця, до, до листопада місяця ми, ми так дуже, дуже, дуже щільно займалися саме допомогою нашим громадянам, тобто саме гуманітарне, гуманітарним напрямком в першу чергу, військовим також, але в першу чергу їм. Е, і це була допомога і внутрішньо переміщеним по всій Вінницькій області, це була, ми, ми допомагали сім'ям військовослужбовців, малозабезпеченим, пенсіонерам по всій Вінницькій області, тому що шістдесят три громади отримали протягом двох хвиль, у нас вісімдесят п'ять тисяч продуктових наборів, які роздавалися на місцях. Безумовно, співпрацюємо з іншими областями, з деокупованими територіями, їздимо постійно туди, також передаємо допомогу.
Угу.
Перші вантажі вони виїхали взагалі в березні місяці в Чернігів, а це Чернігів, Харків, Херсон, Миколаїв.
Ну, хто найперше був під ударом, так, на той момент?
Да, да. Буквально вісімнадцятого лют... вісімнадцятого грудня ми відправили, восьмого грудня ми відправили вантаж на Херсон.
Це та, та допомога, яка була зібрана депутатами Вінницької обласної ради. Поїхав на, поїхав вантаж на Херсон, це двадцять тисяч тонн проду-, двадцять, двадцять тонн продуктів, продуктів харчування. Знаю, що доїхали, знаю, що роздали, хоча попали також і під обстріли. Тобто така, ну, дуже, дуже склад, склад, дуже, дуже ризикована і складна справа.
Ну, ризикована справа, так, дуже ризикована. Благородна, але ризикована, звісно.
Да. Звичайно, допомагаємо військовим. І е, в рамках нашого гуманітарного штабу в нас було започатковано два проекти: «Тепло від дому до окопу» і «Подаруй військовим смак домашнього тепла». Я дуже-дуже вдячна всім вінницьким громадам, тому що п'ятдесят громад взяли в ньому участь. Ми змогли акумулювати сто сорок одну буржуйку, там сто одинадцять лопат, вісімдесят сокир і кирок.
Ну, шансовий інструмент, який потрібен, да, для сьогодні для облаштування бліндажів.
Повністю, да, да, то, який потрібен. Вінницька громада свого боку, крім буржуйок, вона дала три автомобілі, три генератори, квадрокоптери, два квадрокоптера. І це все ми зараз переправляємо до наших військових, тому що, да, сам, сам, ну, суть акції полягає в тому, що у Вінницькій області базується дуже багато е, військових частин і тероборона.
Я знаю, що буквально вчора була ж відправка чергова.
Там служать вінницькі хлопці, вони знаходяться і на, на передовій. Дуже багато підрозділів знаходяться на, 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 на передовій, і, відповідно, саме ця допомога, вона йде виключно на передову. Тобто ми не передаємо її в частини тут, на Вінниці, а передаємо саме на передову.
Угу.
І вчора перший вантаж поїхав <clears throat> до нашої тероборони, успішно доїхали, дуже, вже знаю зворотню інформацію. Наші хлопці з тероборони взяли на себе дуже величезні зобов'язання, вони там дуже багато їм потрібно допомагати, тому що вони там дуже потужно працюють, вони надзвичайні молодці. І ми відправили дві, два автомобіля, відправили буржуйки, шансові інструменти, відповідно, смаколики.
Смаколики – це до новорічних різдвяних свят.
Да, справа в тім, що ми хотіли, да, ми, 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 да, ми, ми, хот, ми хотіли, щоб військові відчули смак домашнього тепла саме там.
Це, я вже знаю, ми говорили про цю акцію. Розкажіть два слова.
Е, ну, ідея виникла, тому що колись, коли я працювала в бібліотечній системі, ми такі речі робили від бібліотечної системи для наших військових, починаючи з чотирнадцятого року. Е, і ем, тут таке ще патріотичне спрямування, тому що разом з смаколиками ми в першу чергу відправляємо е, і малюнки дітей, і привітання їх з Новим роком, і, і різні обереги. Я знаю, що це дуже-дуже важливо для наших військових, що вдома їх чекають, що їх люблять, що діти знають, що таке Збройні сили, вони знають, що, що вони захищають нас, вони знають, хто наш ворог, і дуже-дуже, і, і багато бажають їм тільки перемоги і повернення додому.
Це шикарна, шикарна моральна мотивація для наших військових.
Ці, ці, да, да, да. Я була, я була в Літинській громаді, де дітки в дитячому садочку робили аплікації і ангелочки ви передавали. Я була в Уланівській громаді, там також дуже багато дітей в бібліотеці роблять такі самі речі. І м, я розумію, що кожна громада, вона допомагає своїм військовим, там, хто, хто проживає. Я знаю такі історії, наприклад, в Уланівській територіальній громаді є е, село е, Сальник, е, вони <clears throat> Вони по-, там дуже багато сіл, я не буду перераховувати всі, вони з першого дня війни допомагають. Допомагають, роблять, печуть, да, і сказали, що буде, да, і це все робиться за рахунок того, що просто кожна господиня приносить е, на, на пункт там моркву, бараболю, вони готують, готують тушонки, печуть і це все передають.
Я знаю, що роблять, да, роблять продуктові набори, сухі борщі, всі ці, да, концентрати.
Але е, зміст цієї акції було показати, що Вінницька область, вона згуртована, що ми всі разом можемо зібратися і вирішити якусь, якусь проблему, да? Тобто зібрати шансовий інструмент, зібрати буржуйки, зібрати смаколики і відправити нашим військовим. Що ми, е, громади дуже важливі саме в цьому, тому що принцип роботи гуманітарного штабу – це громади для громад. Тобто ми повинні розуміти, що якщо ми будемо згуртовані, ми будемо непереможними.
Пані Ірино, я знаю, що цей проєкт про виготовлення буржуйки і переправки буржуйок цих пічок на передову він триватиме. Ну, зрозуміло, зараз такий сезон. А разом із тим, можливо, ще якісь додаткові ініціативи сьогодні розглядаються в штабі?
Ну, зараз в нас е, в цьому році ми також буде проект е, «Пакунок малюка», тобто це засоби гігієни від французької косметич-, косметичної компанії для новонароджених. Цей проект буде тривати протягом грудня, і кожна жінка, яка народить саме в грудні до першого січня, вона отримає такий пакунок малюка. Це так...
Це не лише внутрішньо переміщені, це всі, абсолютно всі.
Ні-ні-ні, це всі. Всі, всі, да, через депутатів, через голів громад, вони всі отримують такі невеличкі подарунки. Косметика дійсно якісна, має сертифікована і, ну, жінки, жінки задоволені, жінкам, жінкам сподобався сам набір, тобто ті, які породілі, які вже отримали, то вони задоволені.
А з якими областями на сьогодні, з якими містами України на сьогодні ми співпрацюємо в сенсі надання допомоги? Я, ну, ми знаємо, що досить таки активно ми співпрацюємося зараз з Балаклією. Можливо, ще є якісь у нас на, на, на черзі, так би мовити, в нашому активі.
Ну, ми продовжуємо співпрацювати з Херсоном, тому що там є така достатньо потужна команда наших людей, прихильників, які знаходяться там, і саме через них ми цю допомогу надаємо. Продовжуємо співпрацювати із Миколаєвом, із Херсоном, ми із Харковом, тобто ті, ті деокуповані міста, якщо є запити, то ми намагаємося їх задовільнити.
А які, от взагалі-то яких, я розумію, що все, що можемо, всьому будуть раді, але от найперше, це все ж таки, я думаю, це засоби енергозабезпечення.
Ну, Ну, якщо брати такі глобальні, звичайно, це генератори, і я знаю, що і до Херсону там готується відправка генераторів.
Так.
Невеличкі генератори були завезені Петером Ольсеном з Німеччини, вони були відправлені військовим, тому що вони такі мобільні і компактні.
Е, і, ну, глобальними, да, це генератори, але є і за, запити на одежу, на зимовий одяг, який також ми передаємо.
Ну, ну і зрозуміло, продукти харчування, медикаменти, вони завжди в цьому прейскуранті, так би мовити.
Так, звичайно. Ну, звичайно, аграрна, аграрна область, продукти харчування такі, ну, якщо це не яке щось, щось специфічне, а от реально, як ми відправляли в Херсон, це були і овочі, це були і крупи, це була мука, це був цукор, це була олія в таких величезних е, об'ємах, то, звичайно, ми можемо це акумулювати, але, знову ж таки, завдяки депутатському корпусу, завдяки громадам, які е, співпрацюють з гуманітарним штабом.
Так. Я знаю, що також депутати від української стратегії Гройсмана і депутати міської обласної ради, а також і селищних рад і інших рівнів, вони, і ви разом з ними дуже часто формуєте власними руками, власними своїми командами збираєтесь і формуєте ці пакети, ці набори, відправляєте.
Так, звичайно, звичайно. Ну, ці дві хвилі, хвилі продуктових наборів, які ми робили, які робились по області, це якраз було через депутатський корпус, тобто через голів громад, ну, в принципі, навіть, будемо казати, через голів громад, а там вже в громадах депутатський корпус підключався, тому що е, без них би це було просто неможливо, тому що це була продукція, яка була надана швейцарсь-, швейцарцями місту Вінниці, і місто Вінниці, так би мовити, виділило її для допомоги громадам. То, звичайно, її треба було фасувати, її треба було о, розділити для кожного і потім ще й і доставити до міста, тому що якщо остання хвиля, це були малозабезпечені пенсіонери, родини військовослужбовців, то бабуська, бабусям і дідусям вони відвозили особисто до, до хати, на, да, на, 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 на пряму адресну, тому що громади готували списки, вони знали, кому вони будуть її роздавати, і не всі люди можуть, тому що громада ж це не просто один населений пункт, це багато населених пунктів, до яких потрібно доїхати і е, віддати продуктовий набор.
Напряму, адресно, так мовити. Дякую, пані Ірино. Ну, трохи про іншу тему. На початку ми вже її анонсували. Я маю на увазі діяльність бібліотечної системи. Пам'ятаю, знаю вас як людину, яка стояла біля витоків створення, взагалі-то перших відправних, так би мовити, структур цієї системи на Вінниччині. Ви організовували все це. А на сьогодні, на сьогоднішній день в якому стані ця робота? Я так розумію, що за умов відсутності офлайн навчання в школах, в ліцеях, бібліотечна система бере на себе певний такий, такий кейс, ось, скажімо так, просвітницької роботи. Да? Я знаю, що ви працюєте в онлайн режимі. Наскільки сьогодні вдається всю цю роботу організувати?
Не зовсім працюємо в онлайн режимі, працюють і в офлайн режимі, приходять, е, і приходять, проводять групи, групові заняття, працюють гуртки.
Так.
Е, зараз відкрилися е, <clears throat> е, Вітальні Святого Миколая, куди приходять дітки, роблять якісь поробки, аплікації, можуть написати листа Святому Миколаю. Вони відкрилися практично в кожній бібліотеці, причому в кожну бібліотеку, де вона, де вони відкриваються, вони так по черзі, заходить Вінницький Святий Миколай, вітає дітей, тобто є такий масовий ще захід, який дуже, дійсно дуже приємний.
Угу.
Бібліотеки працювали і працюють, в, ну, вони підключилися, да, в, зві, в зві, змішаному режимі.
В змішаному, скажімо так, режимі, але в офлайні теж є. То це для мене відкриття.
Да, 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 да.
Тобто вони працюють, угу.
Ні-ні-ні, а в, в офлайні вони працюють, в принципі, ну, можливо, чи через два-три тижні після початку війни вони вийшли в офлайн, тобто книжки люди приходять, беруть, літом вони також працювали, і це дуже багато було людей, які приходили, брали книжки, і це були якраз внутрішньо переміщені особи. Вони тоді не проводили там масових заходів біля бібліотек, але все рівно кожна бібліотека ходила в центри, там, де було центри внутрішньо переміщених осіб, і вони там для діток робили майстер-класи, робили масові заходи. Це було от просто протягом всього літа. Остання, останню акцію, яку ми робили з бібліотеками, <clears throat> до нас приїздить наш волонтер Петер Ольсен із Люненбургу, і е, він нам... Він, ми його, по-перше, вони передали гуманітарну допомогу для внутрішньопереміщених осіб і через бібліотеки передавали цим внутрішньопереміщеним особам. Чому ми його запросили? Тому що була одна дівчинка, яка, отримавши цей пакунок, побачила листа від іншої дівчинки, яке було написано, ну, дівчинка початкової школи друкованими літерами українською мовою написала листа з побажаннями скорішої перемоги, про те, як вони дійсно переживають за те, що відбуває, вболівається за Україну.
Вболівають за Україну. Так.
Тому що в Німеччині, от в Люненбурзі, там є така акція. Діти беруть своїх батьків, ідуть, коли готується до відправки вантаж, ідуть в магазин і купують те, що би вони хотіли, щоб отримала родина з України. Особливо внутрішньо переміщені особи. І от таким чином це, цей лист попав. Ми його привели до бібліотеки. Ця дівчинка також написала листа, зробила поробку, попросила передати да, німецькій дівчинці Мілі свою поробку.
Передати вже так адресно. Так. Угу.
І коли Петр прийшов до бібліотеки, він запитав, чи не потрібні нам книжки. Ми сказали, що ну, це було б не зайвим, книжки німецькою, англійською мовою. В наступний приїзд він їх привіз. Я знаю, що зараз готується підписання угоди про співпрацю між бібліотекою міста Люненбург і Вінницькою бібліотечною системою.
Отак, здавалося, з дитячого листа розпочалася велика робота.
Да, да, так. І останнього разу він був на минулому тижні, і коли він приїздив, то він просив, щоб ми зібрали книжки українською мовою, тому що там також дуже багато переселенців є з України, і взагалі бібліотека зацікавилася, щоб книжки українською мовою були в бібліотеці. Ми через Фейсбук написали заклик, і я дуже вдячна і Олені Похилюк, нашій поетесі, і Олені Вітенко, Дідусь, пан Бурбело, Бурбело, пан Бевз Олександра Бурбело приніс всі її книжки.
Угу.
І він прийшов сам особисто передавати їх Петеру. Я кажу, що якщо буде співпраця, то ну, дідусь буде погодиться поїхати в Льоненбург і, да, і зробити, да, і особисто передати, розповісти про творчість цієї унікальної маленької дівчинки, яка дуже гарно писала, але, на жаль, зараз не з нами.
Туди особисто передати. Угу.
Але її поезія, її книжки, вони є надзвичайними. Домовилися, далі, далі будемо продовжувати співпрацю, але, кажу, вона є і продовжується, і це, і це дуже добре. Я взагалі, були от звітна виборча конференція Вінницької, ем, Вінницького відділення Української бібліотечної асоціації, це громадська організація всеукраїнська. Я є членом президії цієї громадської організації. Ми збиралися, бачилися з бібліотекарями зі всієї Вінницької області, хто є членами цієї організації. Я можу сказати одне, що бібліотекарі, вони надзвичайні, тому що вони сьогодні намагаються показувати свою роботу, працювати, і це не, не, не лише про...
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Ми продовжимо ефір, оскільки наша радіостудія знаходиться в приміщенні, яке вважається найпростішим укриттям. Ми маємо таку можливість. Разом з тим закликаємо усіх вас дослухатись до вимог повітряної тривоги, перейти в укриття і по можливості продовжувати бути разом з нами. Пані Ірино, прошу.
Тому що ковід і війна для бібліотек Вінницької області, ну, дійсно, вони були таким, ну, е, трош, трошки їх, так би мовити, потріпало, тому що е, і оплата залежить від кількості читачів, коли вони не працюють, тобто, ну, дуже важко робити ці показники, які необхідні для бібліотек.
Ну, зрозуміло, так.
Але е, в більшості громад вони зберіглися і вони зараз працюють. І от кажу, якщо навіть подивитися, дуже в багатьох громадах, при бібліотеках вони починають працювати за принципом Вінницької бібліотечної системи, тобто це і пришкільні літні табори були при, при, при бібліотеках цього року. В деяких бібліотеках там гуртки започатковані, дітки малюють, дітки там якісь розваги, все робиться в бібліотеках, там перегляд якихось мультиків також е, робиться.
Ну, тобто це став центр просвітництва, дозвілля, якихось, скажімо, клубів по інтересах, за інтересами, да?
Да, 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 да. І я сподіваюся, що от, коли буде перемога, е, громади, голови громад і самі громади будуть вдячні бібліотекарям за те, що вони робили в період, оцей в період війни. І е, я думаю, що бібліотеки мають все ж таки шанс для того, щоб показати, що вони є, і вони дійсно необхідні і потрібні.
Вони мають, я з вами абсолютно згоден, згадуючи відомий фільм ще з радянських часів, коли нам говорили, що через двадцять років не буде театру, буде тільки саме телебачення. Так само колись говорили про бібліотеки, пані Ірино, погодьтеся, але разом з тим молодці, живете, розвиваєтесь і дійсно доводите свою ресурсність і свою спроможність.
Так.
А я впевнений, що великий сегмент вашої роботи спрямований на цю просвітницьку діяльність саме в аспектах виховання молоді в патріотичному напрямі, в національно-патріотичних традиціях. Що в цьому, що в цьому сегменті проводиться?
Ну, на сьогоднішній день, звичайно, будь-які заходи однозначно зараз і не можна без патріотичного виховання, і воно присутнє в будь-якому заході, який проводиться, тому що ем, для дітей це також е, дуже важко і дуже важливо. І ми повинні їх підтримати. І те, що відбувається, наприклад, в гуртках, ми, ми чітко бачимо, да, що діти постійно говорять про це, пишуть про це, про інше навіть, ну, про інше навіть не хочуть говорити. Але тут саме, саме головне, що бібліотекарі завжди можуть дати дитині книжку, щоб вона почитала, щоб вона заспокоїлась, щоб вони поспілкувалися між собою. І це достатньо така гарна психологічна підтримка в цьому плані.
І розвантаження.
Да.
Дякую вам, пані Ірино, дякую за те, що ви були сьогодні з нами, і за вашу роботу.
Дякую вам.
Продовжуйте успіхів, наснаги і великого, великого міцного здоров'я. Це була Ірина Івасюк, депутат Вінницької обласної ради, член президії Всеукраїнської бібліотечної асоціації, координаторка Міжрегіонального гуманітарно-координаційного штабу.
Дякую.
Ми говорили про діяльність бібліотечної системи і про реалізацію проєктів нашого гуманітарного штабу. Дбайте про Збройні Сили України, допомагайте один одному, вірте в наші Збройні Сили і слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.